Приїхали до Марко. Все, Синюга, прощаемся.
Давай.
Чуси.
Чуть-чуть.
Дядько Петя, як у вас дела?
Отлично.
Всім привіт, всім привіт. Пряме включення з борта самолёта. Ну шо, guys, настав той день, настав той час, коли наших троє малих дітей сім, п'ять і два роки остались дома. А ми з отцом поїхали у отпуск. Він рядом сидить і каже: "Не хочу, щоб ти мене знімала". В общем, ми летим до моря в отпуск вдвох. У нас буде міні-отпуск на пару денечков. И я уже в предвкушении жду, что у нас будут хорошие каникулы. Так, guys, ну що, ми на місці. Ми прилетіли у країну, яка називається Албанія. Вона не входить в Євросоюз. Надіюсь, нас назад в Німеччину пустять. В місто Тирана. Ми йдемо шукати свій автобус. Автобуси стоять ззаду. Збоку стоїть таксі. Все дуже легко, все дуже комфортно. Яка красота, Петя, посмотри. Emergency, emergency. Сідай. З собою, щоб його ніхто не стирив.
Смотри.
Ну, через ті окна.
Да.
Фу. Надо виходити з цього автобусу, бо вже аж закануділо. Пробки, великі пробки. На силу приїхали. Фу, аж затошніло в цьому автобусі. О, свіже повітря. Фу.
Так, ми там маємо.
Ну йдемо туди, там, там, де людей багато. Так, ми шукаємо місце, де нам поїсти. Бо всі, бо дуже зголодніли вже. Бібліотека Комбетаре. Ну що, добро пожаловать у центр Тирани. Приїхали, Албанія. Ну що, ми в самому серці, в самому центрі міста Тирана. Прийшли на їхню головну площу. Хочемо знайти десь нормальний заклад поїсти, бо трошки под... подвтомилися. Де ж гуляєш по центральній площі, а назустріч тобі гори. Красота. Ну що, зайшли в рибний рестик, ждемо нашу різотто і нашу пасту, і нашу рибу на грилі.
Рибуля.
І тут такий у нас вид. Такі домічки. Самий центр міста. Сінюга, ти довольний?
Ще ні, зараз буде. Треба.
<laughs> Тоже голодна.
Угу. Довольствуватися. Да.
Принесли мені рис з морепродуктами і ще з якимось клішньою якогось краба. Як її їсти?
Кліші.
О, тут ціла половина. Ми ж тут люди дикі. О, опять він.
О.
Enjoy it, sir. Thank you.
Нічого.
Would you like a picture together? Memories.
No, no, thanks.
Okay, where are you from? Ukraine?
Yes, Ukraine.
Окей.
Dziękujemy.
Макарони з креветками, а у мене рис. Так, а ну пробуємо.
М.
Синицький жде розрив гортані. Що в мене тут ще є? Тільки краби, якісь клешні. Осьміножки ще є.
Ну все, мы маем прерваться, наверное, да?
Я з'їла половину порції, я вже наїлась. Порції тут величезні. Я вже чувствую, що я вже починаю підсідати. Як та гора. Що, Сініцький? Нормально? І ще рибу взяли, але це вже було лишнє. Тут такі огромні порції, що вони нам не всі влізуть даже. Центр міста, в людей он полотенечка сушаться, стірочка. Мені що подобається, що тут ідеш, а там такі височезні гори. Така красота. Якби була ясна погода, то взагалі була пушка, бомба, ракета. Подивіться, там вдалині. Жіночка он стірочку вішає. Такі домички.
Ой, тюльпашки.
Тюльпашики, цвіточечки. Красота красива. Купа людей, купа машин, всі кудись їдуть. Он на пішохідному переході стоїть машина. Хочеш — проходь, не хочеш — як хочеш. Ходи, снюга. Гора, яка красота. Не, не холодно, не жарко, хороша така погода. М-м-м. Обожаю нові міста. Готель он Бока. Магазинчики і базарчик. Вон кури там жаряться. Клубничка.
О,
Рибка, он, он дивись. Рибка така. Можна купити тут всяку. Алло, хай. Класно. Петя, бачив, скільки свіжої риби? І там і восьминоги є, і всякі окто... октопуси. Коротше, куча риби, якої хочеш. Куди ми йдемо, Петь? Я не знаю, йдемо туди. Чи туди?
да, дивись. Що там?
Тут ноу-хау з такими домами, з достройками, з перестройками, з таким всім зашарпаним, обшарпаним. Я чула версію, що оці достроєчки, оці, що це, оці, люди їх самі достраюють і власті нічого не можуть з цим зробити. Вони просто їх строять, бо їм треба місце. Он ще один рибний магазин. О, куди ми попали, Петя? Скажи, гарно. Красота. Красота.
Я вам просто передаю от в реальному времени атмосферу, без е, редактування, без нічого. Просто от ми йдемо і знімаємо, що бачимо, те й знімаємо. Разноцвітодомики, он там такий трошки, там такий, там такий, тут розовий вже, тут он базар. Петь, ми прийшли на базар. Ми на базар прийшли. Базар! Надо купити обов'язково е, цього магнітика. Я збираю. Я теж така, як дуже багато рибних магазинів. Петя, нам треба сюди переїхати жити. Ми ж з тобою так любимо рибу. Базарчик який гарний. No фото, окей? Барахолка всяка така. Центр міста, центр столиці, центр. За ріг завернули, і тут уже і базари, і барахолки, і що ти тільки хотіш. Магазинів тут хватає, забігаловок теж хватає, кафешок хватає з горою. Пальми. Це вже такий дом розмалювали, красивий зробили. Sorry. Ну що, класно? Сінюга, що скажеш? Нравится тобі?
Да, гарно, гарно.
Тут, бачиш, трошки дома получше, а там уже за цим то такі заховані. Страшненькі. М'ясо, м'ясний магазин даже є. Рибний, тут рибний на кожному шагу. Я так поняла. Сири. Хлібний магазин. Бабушки зеленушку продають всяку. Хто як може, так і зарабатує. Он мясний магазин. Он магазин з технікою бэушной, я так понимаю. Короче, такі гаражі. І тут люди собі кожен мутить бізнес, який кому подобається. З игрушками. Зачем дале- далеко ходить? Ну, прийшов із игрушками є.
Пився.
Ще якась бу- булочна чи що це таке?
Біляшна якась.
Дивись, який красивий дом. Ой. Що це таке? А, це готель. Глорія готель. Красивий.
Ну, поки на мене ніхто не нападає, не каже no video, no photo. Це хорошо. Подивись, які бетонні джунглі. Красота. Тирана готель. Тоже готель. Ну, готелі тут нормальні, прилічні. З виду. А які всередині, не знаю. В общем, магазини на колесах. Такий автобус. І тут що тільки нема. Сувеніри, їхній одяг, м'ячі можна навіть взяти, бейси. Бункери. Коротше, їхній цей диктатор, який був у них, по всій е, страні настроїв цілу кучу бункерів, бо він боявся, що на нього хтось може напасти. І він близько, не знаю, не пам'ятаю точно скільки тисяч, але настроїв цілу кучу їх. І зараз їх утилізують, і це дуже дорого, затратно, і у них навіть є музей.
На, там же выход.
Так, а там выход, мабуть. Все стройка, стройка, багато стройки. Достопримечательность номер один. Пустий куб. Чи пустий, хто це? Коротше, отака штука. Побудували її з чогось, з желізних якихось прутиків. Прийшли і ми на неї подивитися. Побачили. Ідемо далі. Такі красиві дерева. Оці. Тут такі прикольні світлофори, вони світяться весь повністю. О, красота яка. Ну, що ж, красиво, подивись, яка красива картинка. Красиво. Достопримечательность номер два, яку ми зустріли на своєму шляху. Піраміда. Теж стріт-арт. Будівля така. Куди йти? Піраміда.
Надо да, танцуем.
Все це красота. Треба трошки отдохнути. Всі кажуть, бідна країна, бідна країна, нещасна країна. Он, подивіться, вони у центрі города Водафон поставили Wi-Fi безкоштовний. Ну не красота, красота. Автобуси, общественный транспорт такий. Таксішки ганяють. І ми будемо зараз переходити. У нас ще червоний, ждемо красный. Ну, трафік тут, конечно, сумасшедший. Ми з аеропорта мали їхати двадцять минут, а їхали полтора часа. І всі пібікають, всі друг на друга лізуть, всі друг на друга он на пішохідному стоїть. Все, переходимо. Вон, люди, мотоцикли, машини, м'ясо, все смішалось. О.
М? Розцвітають сирені. Знизу якась бурхлива водойма. Мій мужчинка. Так. Церква. Ну, це не церква, це якась. Думаєш, це церква?
Церква, конечно. Це Іванівка.
Е, куди пішли, красний? <laughs> Та куди ти ж з Германії приїхав?
Нема.
Не позорь Германію. Я законопослушний гражданин, не піду на красний. <laughs> А тепер же ти. Машини їдуть. О, тепер можна, все. Надо бути чемними, так як в Німеччині учать. Тільки там учать, звісно, штрафами, але все одно треба бути розумною людиною. Мечеть. Зблизенька. Красиво же ж, красиво. Всякі такі колони. Дуже гарно. Зробили на совість. Коротше, почався дощ. Ми приїхали на станцію. Заліз... Автобусна станція. І ми зараз маємо знайти автобус. І сісти в цей автобус і поїхати в те місто. Двері відкриті, нічого так. І поїхати в те місто, куди нам треба. Фу, тут це таке загазоване. Так. Так. Йдемо шукати. Це заліз... О, це автостанція. Якщо що, термінал А. Ось ми знайдемо автобус, сядемо і поїдемо. Коротше, ми знайшли автобус. Через полчаса буде відправлення.
Быстренько.
Що, нікого нема?
Нет.
І що, ми на вулиці будемо по дощам?
Иди, езжайте сюда. Я лучше буду стоять тут.
Ми знайшли автобус. Великий рейсовий. У п'ять часов у нас відправлення. Через полчасика. Ох ти! Ох! Автобусічок. Нікого нема. Тільки ми їдемо в ту сторону.
Короче, отакий автобус обичний. Нічого необичного. Начався дощик. Петя каже, що він не буде заходить. А я заховалася. Надо сісти сюди, наверное, щоб бачити дорогу, куди ми їдемо. Такс. Все. Де він там? Їдемо. Путешественники йдуть, до готеля добираються. Два кілометри. Вилізли з автобуса, йдемо. Там море десь є. <gasps> Я в калюжу вступила. Ми, короче, ми, короче, йдемо до готеля. <laughs> Дивіться, які ми красиві. Дощ мандьохає повним ходом. Короче, не холодно, мокро. Ідемо Сініцьким. Два кілометри треба пройти. Ми вирішили, підемо. Зажали шість євро на таксі. Це я зажала. Я взагалі така странна на що жмот. Короче, йдемо, скоро прийдемо. Знімаю вже на телефон, все. Нічого нема. А, ззаду машина здавала. А я йду, а ми скердуємо. Короче, в нас має бути класний готель. Зараз прийдемо, будемо знімати обзор. Так, капає. Отако. Сінюга, ти як? Сінюга не чує мене в тому капюшоні. Я в нього отжала бейса. Сінюга уже смердить рибою, морем. Подожди. Мої, конечно, вельветові кросовки на таку погоду саме то. Де ти там пішов? Подожди свою жінку. Короче, извиняюсь за качество. Що ти там? Чо ти пішов? Чо ти рванув? Чо мене оставив?
Куда? Давай за мной, не отставай.
Ідем, скоро прийдем, там же море, красиві готелі. Море вже пахне рибою, смердить. Короче, балдеж. Ідем, радуємося.
Фу, хороший воздух, правда?
Ого.
Mm-hmm. Такий солоненький, рибний сразу став. Ми на місці. Ми на місці. Морюшка шумить. Морюшка шумить, і чоловік мій десь вже втік. Вон. Ну що, ladies and gentlemen, ми на місці. Ми приїхали, заселились в готель, покупались, відпочили, стряхнули з себе дощ, який на нас нападав, і спустилися в ресторан покушать, так сказати, плотненько закрить сьогоднішній день. Музичка така класненька тут грає, лайтова. І ми чилим. За вікном дощара. Подивіться, як валить. Просто. Але нам це не мішає, бо для нас головне не, не погода, а зовсім інше. В общем, всім спасибо за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, давайте поради, можливо. А я з вами прощаюсь до слідущого відео. Як то кажуть, see you!